Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого рівноапостольного великого князя Володимира, великого хрестителя Русі. Святий апостол Андрій прийшов на нашу землю і посіяв сім'я віри у Христа розп'ятого і воскресшого. І це сім'я, впавши на добру землю, приносило добрі, добрі плоди во времена своя. Перший обільний плод, який принесло це сім'я, це було Аскольдово хрещення. Другий плод благодатного сіяння обільний приніс, при, був принесений при великій княгині Ользі, коли вона багато наших сородичів хрестила во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І один із самих великих духовних врожаїв благодатного сіяння Слова Боже на нашій землі це було хрещення, яке звершив святий великий рівноапостольний князь Володимир. Святий князь Володимир був внуком святої княгині Ольги. Батько його був Святослав, який був, не був християнином, він був дуже хоробрим і дуже сміливим воїном. Він, за його княжіння, Русь, ну, якби мала самі широкі границі володіння. Він, будучи іскусним полководцем, він захватив Хазарію, він піднявся на, на північ і дійшов до Оки, Ками та притоки Волги. І там племена ті покорив Вятичі, там, мордовські племена, болгар. І на південь він покорив племена хорватські. Це дуже була широка географія, яку тоді займала Київська Русь. І син князя Святослава, святий Володимир, став наслідником цієї великої Русі. Він воцарився на Київському престолі, йому було шістнадцять років. І був дуже, так, також був дуже таким хоробрим воїном, дуже він багато якби, ну, розширяв свою, свою землю свою, і укріпляв свою, свою державу. Але ті семена, які вклала в його душу його бабка, свята рівноапостольна княгиня Ольга, вони дали свій плод. І святий князь Володимир почав якби роздумувати, як йому ще більше скріпити державу. І він побачив, ну, тщетність ідолослужіння. Тому що у нас було тоді ідолослужіння. Були певні статуї, там, зображення, яким люди кланялись, приносили жертви. І князь Володимир, який розумний, мудрий правитель, він побачив, що така релігія – це неправильна релігія. Він почав шукати правильної релігії. І, як історія говорить, він це робив дуже так акуратно, ну, з великим тщанням. І він посилав послів, щоб узнати про магометанську віру, про католицьку віру, про православну віру. І коли посли, які були післані в Константинополь, і були там і на богослужінні, і бачили ту красоту православного життя, то коли повернулися, ті, хто пішов до мусульман, йому зробили свій доклад, яка, яка мусульманська віра. Хто ходив до католиків, ті сказали свій, своє слово, але йому це було не любо, тобто йому не сподобалося. Йому сподобалася віра православна. Коли прийшли посли із Константинополя, то вони сказали, що ми не знаємо, де ми були, чи на небі, чи на землі. Так було все красиво, так було все возвишено і духовно. І святий князь Володимир рішив прийняти святу православну віру. Готуючись до цього, сталася така подія, що князь Візантійський Василій мав проблеми, мав, ну, проти нього повстав його полководець Фока Варда і хотів його змістити з престола. І князь, імператор Василій посилає до князя Володимира прохання, щоб той допоміг йому перемогти Фоку.
І князь Володимир післав туди отряд війська шість тисяч воїнів. І вони прийшли туди, розбили Фоку, все там розсіяли тих противників, ну і повернулися назад. Но князь Володимир перед тим, як посилати своїх воїнів, сказав, що я допоможу, але ти маєш дати мені заміж свою сестру Анну. Но коли наші солдати перемогли Фоку, то князь Володимир чекав, що прийде до нього сестра імператора. Але імператор не захотів віддавати її. Ну, він, ну, вони рахували себе, що вони, ну, ну, якби більш благородні, там, а, а це дикі племена. Він не хотів давати сестру заміж. Тоді князь Володимир обурився тим і пішов походом проти імператора Василія. Дійшов до Херсонеса, і там Бог призвав його до святого хрещення. Там він захворів, осліп, і нічого йому не могло допомогти. І Бог йому вклав добру думку в душі, що його ліки – це святе хрещення. І він охрестився, охрестився і прозрів. Як говорить церква, сліп, відпала від нього сліпота душевна і тілесна. Він прозрів і став іншою людиною. Василій, імператор, бачачи, що святий князь Володимир йде на нього військом, злякався і віддав свою сестру, там вже там супроводження, і вона прийшла до, до святого князя Володимира. І святий князь Володимир взяв з собою звідти, з Херсонеса взяв святі книжки, богослужбові книжки, взяв сосуди різні, ікони, священників і повернувся, взяв голову, главу святого священномученика Клімента, єпископа Римського, і прибув знову в свій стольний град Київ. І тут він об'явив, що всі мають хреститися. І святий князь Володимир так сказав таку фразу, що хто не хреститься, той не буде мені любий, тобто не буде, не буде мені приємний. І, ну, не сказати, що абсолютно всі хрестилися, але переважна більшість людей хрестилася в Дніпрі, в цій священній річці.
І прийняли хрещення во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Святої Живоначальної Троїці, із чад загибелі стали чадами світла і спасіння. Святий князь Володимир перемін... помінявся, ну, кардинально після хрещення. Він був, ну, таким жорстоким правителем, коли був язичником. Був розумним, справедливим, але жорстоким. І всякі немощі, страсті володіли ним. Коли він охрестився, він став другою людиною. Він став м'яким, добрим, кротким, став ціломудреним. Він почав піклуватися про бідних людей, про сиріт, про вдовиць. Він устраював там, ну, періодично устраював різні благодійні обіди, коли він збирав всіх бідних, голодних, годував там, давав одежу, гроші і те, що треба для життя. І святого князя Володимира назвали на Русі Красним сонечком. Красний – це не червоний, слово червоний, а це красивий, тобто красиве сонце, сонечко. Він всіх зігрівав. І при ньому Русь була у мирі, в спокої, хоча йому приходилося приймати якісь певні рішення, і, і, і щоб тримати порядок, то завжди треба і приймати якісь рішення, які, може, можливо, і були для нього важкими, але він все рівно, все рівно любив людей, жалів людей і милував людей. Після князя Володимира це велике княжество почало дробитися, дванадцять синів було там, вони повстали один проти одного, ну це інша історія. Але ми сьогодні святкуємо пам'ять святого князя Володимира, нашого хрестителя і просвітителя. Святий князь Володимир, він рівноапостольний, і він якби був зеркалом віри і духовної красоти. Не тільки тому, що він охрестив людей. Це добре, красиво, дуже позитивно, але він ще був сам особистим прикладом, як віра перетворює людину із темної в світлу, із злої в добру, із лукавої в щиру.
Із ненависної в любобільну. І цей приклад такого різкого переміни, різкої переміни, зміни, яку зробила віра в людині, це є святий князь Володимир. Я думаю, що ми, як його чада, духовні чада і тілесні чада, ми також повинні намагатися ту віру, яку ми прийняли, яку приніс апостол Андрій, але яка дала обільний плод при князі Володимирі, хоронити, берегти і жити по цій вірі. Можливо, що не кожен так ярко себе проявить, як святий князь Володимир, що був злим, став добрим. Але в душі все рівно ця, ця переміна відбувається. Коли людина приймає хрещення, то вона отримує від Бога таку велику благодать, яка немощі, недостатки врачує і добродітелі возращує в людині. І вона стає доброю, тільки нам не, ту доброту не, не попирати своїм нерадивим життям. Людина в хрещенні отримує силу і бути доброю, і любити, і терпіти, і е, е, ну, жити на землі так, щоб вона була не потребителем, а созидателем. Але е, оці таланти, які дає віра людині, ми повинні зрощувати своїм особистим подвигом, молитвою, постом, покаянням, добрими ділами. Князь Володимир також підтримував цей отой, е, вогонь благодатного горіння в його душі, люб, горіння любві до Бога і до людей. Він підтримував його, не то, що він там запалився в Херсонесі, і він вже нічого не робив, воно собі само горіло. Так не буває. Господь запалює вогонь, благодатний вогонь душі людини, вогонь любові. А цей вогонь треба підтримувати, треба його постійно як, ну, ну, оберігати, там, щоб якась там на нього не впала якась вода, там щось, щоб його не за... гріховна вода, його не, за... не за... загасила. І цей подвиг поста, молитви, покаяння – це є той подвиг, який ми підтримуємо, той вогонь благодатного горіння перед Богом, який ми получаємо в святому хрещенні. Нехай Господь молитвами святого князя Володимира і молитвами всіх святих Київської землі, яких ми сьогодні також святкуємо, допомагає нам жити на землі так, щоб той вогонь Любві, який був запалений у нас при хрещенні, що він горів, розгорався, і що він, ми з ним прийшли до Бога, як ті мудрі діви з горящими свічами, і зустріли небесного жениха. І ми будемо наслідниками вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.